За останні місяці Оксана виготовила вже понад 3000 окопних свічок для військових. Таке заняття для жінки вже хобі. За одну ніч вона може виготовити 400 заготовок. Розповідає, робила свічки і минулого року.
В тому році ми робили окопні свічки, накрутили з чоловіком і передали більше як 10 тисяч на фронт хлопцям. Маємо багато відгуків і фотографій.
Виготовлення свічки – доволі кропітка робота, зізнається Оксана. Потрібно правильно нарізати картон, щоб основа не коптіла, і пропорційно змішати парафін та віск, аби від бляшанки було більше тепла. Для більшої зручності на подвір'ї жінка облаштувала спеціальне місце, а рідні змайстрували піч.
Допомагає в тому році ми з чоловіком вдвоєм це все робили і зі своїми дітьми, як би сказати, це такий сімейний у нас був підряд волонтерський, разом ми працювали. Один син донатить, другий допомагає фізично. Ми з чоловіком разом все тут крутили і заливали.
Окрім того, що майже щодня жінка відправляє посилки з свічками та оберегами військовим, вона активно публікує свою роботу в соцмережах. Це допомагає не тільки привернути увагу і заохотити інших до такої роботи, а й отримати нові донати від небайдужих.
Я кожного дня прошу, як би сказати, заснімаю відео і стараюся скинути, тому що просимо донати, просимо допомогу як з баночками, з картоном, з воском люди приносять. І без людських донатів волонтер не справиться. Тому що волонтери – це люди, які вони не сплять, постійно щось шукають і просять.
Оксана займається волонтерською діяльністю ще з 2014 року і є учасницею громадської організації «Волонтерський лідер». Жінка ділиться, основна мета її роботи – допомога захисникам, які боронять Україну. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Верховна Рада ухвалила проект про нацменшини. Закон гарантує право на використання мов нацменшин поряд із українською, якщо це не мова країни-агресора. Чи підтримуєте таке рішення?
Звичайно, всі мають право на мову і мають право вільно розмовляти. І одне одного ми по праву людяності не маємо ущемляти.
Кожна національність повинна мати свою мову, повинна мати спілкуватись, але взагалі в державі повинна бути тільки українська мова.
Нехай балакають по якому хочеш, лиш би підтримували Україну. Я не маю ніякого претензій проти рускомовних, англійськомовних, польськомовних.
Кожен своєю мовою повинен говорити. Ну, одна повинна бути державна українська, а так в обіході повинно бути кожне своє.
Ну, я думаю так, що нехай говорять в Україні якою захочеш мовою, окрім російської. От хочуть там англійською, Бога раді, українською, звичайно, але тільки не російською.
Я підтримую, ну кожен свою мовою хай собі говорить. І Тут не в мові діло, тут в людях.
<laughs> Яка різниця? Як у нас є різні національності, то хай собі говорять по-своєму, навіть школи хай виділяють їм.
Верховна Рада ухвалила проект про нацменшини. Закон гарантує право на використання мов нацменшин поряд із українською, якщо це не мова країни-агресора. Чи підтримуєте таке рішення?
Щоб тільки не русські, звісно, підтримую.
Колядки, зимова атмосфера та близькі люди поруч. Вже зовсім скоро прийде особливе для кожного свято – Різдво Христове. З давніх давен існує традиція. 25 грудня і дорослі, і діти виконували обрядові пісні – колядки. Традиційно вони містили побажання здоров'я, багатства та доброго врожаю в наступному році. Люди ходили від хати до хати, тримаючи в руках зірку, що нагадує про народження Ісуса, та виконували пісні, а натомість отримували гостинці. Тож хор «Козаки Поділля» готують щось особливе у стінах філармонії.
На концерті ви почуєте дуже багато цікавих давніх колядок та щедрівок, а також і різних авторських нових коляд. Кожного року ця ідея зароджується, кожного року ми хочемо колядувати для вас, для хмельничан, для наших гостей. Кожного року ми підшукуємо щось нове, щоб вас здивувати, щоб це було цікаво, щоб це було неординарно, з різними постановками.
Концерт буде проходити спільно з фольклорним гуртом «Ладовиці». Відтак, особливістю цього заходу буде не тільки згуртована робота, а й презентація нової сучасної колядки «Там у Бахмуті», яка описує реалії сьогодення. Написав її Олег Вітвіцький. В наш час важливо пам'ятати, завдяки кому є змога проводити подібні заходи.
Наші хлопці захищають українську самобутність. Україна – це ж не тільки кордон, це нація, це мова, це культура. Без неї не буде народу, не буде нації, не буде держави. Не забувати свої пісні, свою творчість, пісні своїх прабабусь, прадідусів – це одне з найголовніших. За це, я маю надію, ми сьогодні і воюємо.
Коли ясна зірка в небі засіяла, таку назву артисти обрали для цього вечора, адже він буде зігрітий світлом віри та щедро сповнений українською колядою. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кава з корицею – популярний тренд 2023 року. Вважається, якщо пити такий напій у четвер, він принесе удачу і фінансовий прибуток. Астрологи пояснюють це тим, що четвер – магічний день, який традиційно асоціюється з Юпітером.
Планета Юпітер має великий вплив на грошовий потік. Тому оцей ритуал пити каву з корицею іменно в четвер має велике значення. Тому що кориця – це сама по собі така грошова спеція.
Щоб ритуал варіння кави був ефективним, варто робити весь процес власноруч, каже парапсихологиня, адже від настрою та емоцій залежить кінцевий результат.
Ритуал має велике значення за тих властивостей, що ми ставимо намір. Коли ми варимо каву, ми маємо підходити до цього процесу з позитивом. Це має бути особлива енергетика, яка буде відкривати вам грошовий потік.
З наукової точки зору ситуація дещо інша. Психологи пояснюють цю дію як самонавіювання, яке налаштовує людину на позитивну хвилю, цим самим відкриває більше можливостей щодо роботи.
З точки зору психології, це можливо бути таке, як допомагає людині бути більш впевненою і якісь такі дії, які більш стабілізують. Тобто я нібито можу коригувати своє життя, контролюю таким чином, якби мені це допомагає.
Але напряму кава з корицею не впливає на матеріальний стан, кажуть експерти. Ритуал може допомогти налаштувати думки та націлити на роботу, яка і принесе фінансові здобутки. Тому сподіватися тільки на магію психологи не радять.
Людина якби не опирається на себе, да? Тобто вона думає, що якимось магічним чином щось таке мені має допомогти. Це кава, да? Це ну, як така чарівна паличка, яку ми там завжди хочемо, да? Хочемо мати, яка нам може допомогти. Це не є погано, так, але насправді це зупиняє людину зробити кроки, яка вона дійсно може зробити для себе, для досягнення якихось цілей.
Замість фанатичного споживання кави з надією на грошовий потік, фахівці радять зробити список власних цілей та бажань і з ритуалом чи без поступово втілювати їх в життя. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Талановиті руки, що перетворювали дерево у витвори мистецтва. Сергій Зваричук – різьбяр, якого це уміння полонило суцільно й назавжди. Вправне володіння всіма навичками даної техніки набувалось протягом життя через виготовлення декоративних скриньок, підсвічників та ріль, які майстер оздоблював бісером, металом та перламутром.
Я бачила, як він отримав задоволення від своєї роботи. Він наскільки її любив, наскільки любив дерево, він його відчував. Він завжди працював з грушею, з липою, з горіхом. Дуже багато в нього в його роботах ми відчуваємо іменно косівську, карпатську таку орнаментику. Він використовував дуже часто в своїх роботах.
Сергій був доброю, чесною та скромною людиною. І, на жаль, серце митця зупинилось у вересні 2023 року. Тому доньки Валентина та Леся вирішили вшанувати батька, відкривши виставку з його роботами.
Це перша така виставка по пам'яті майстра. Я особисто з ним не була, на жаль, знайома, але вважаю за честю Сьогодні згадати його в такій хорошій творчій атмосфері, підтримати сім'ю, підтримати наших майстрів, от, надихнути молодь і продовжувати справу його.
Відвідувачів вразила унікальність кожного виробу, а особливо майстерність Сергія.
Це дуже цікаві роботи, вони дуже теплі, глибокі. Це навіть я не можу підібрати слів, щоб виразити цю духовність.
Особенно рукотворные, такие уникальные изделия, виробы, они берут не только за душу, они оставляют положительные эмоции и надолго. Все это не безразлично, особенно когда человек не только что-то творит, он еще вкладывает в это душу.
Коли я підійшла і побачила це все девізу, як то кажуть, я дійсно була натхнена цим всім, тому що це дійсно велике мистецтво. Ось, і я вдячна Богові за те, що я сьогодні змогла це все побачити.
Виставка триватиме до 25 грудня. Це можливість, яка не залишить відвідувачів осторонь та дозволить для себе відкрити світ різьби по дереву. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».